Курка на ім'я Черчилль завжди поруч. Разом з нею на городі, на подвір'ї, в будинку, говорить Ольга Семенова.
От моя девочка, моя помощничка, моя умничка. Ну, каже, сейчас покусаю, покусаю, вот так вот, вот так вот. Рыхлитель, рыхлитель. Ну, історія цієї курки дуже важка. Чорнобаївська птахоферма знаходилася в жахливому стані. Цілий місяць ці птахи знаходилися, птахоферма була знеструмлена і не було їжі. І оце вони, бідолаги, клювали одне одну, роздзьобували і були геть лисі, тому що видирали пір'ячко і жерли це пір'ячко.
Спочатку курей було троє. Додому їх приніс син, каже жінка. Вони були худі та виснажені, тому їх вирішили спочатку відгодувати.
Ну от він як вицепав ці три куриці з мішка, а вони такі геть нещасні, щоб ви розуміли, оце трійця ця, сама найважча з них важила, це доросла курка, двісті сімдесят грамів. Це доросла тварина.
Оскільки курнику немає, птахи жили у будинку, у коробці. За розкладом їли та гуляли на вулиці, потоваришували з собакою.
Одна рідка красуня була лиса, а на спині в неї отак були пір'я, отак от, в іншу сторону, не так, а в іншу. Я кажу, ця куриця, мабуть, щось таке побачила. Да, да, правда, правда. Побачила таке, що жах. Інша була така теж лиса-лиса, але, бачите, у них такий грібінець, ну, упавший. А в той був отакий красивий, та вона красуня була, я їм всім імена подавала. А ця, вона оце ходить постійно, голову так втягне, і оце бідолага, це лисе таке нещасне, одні шкіра і маслаки, і оце стало, голову цю втягла, і говорю, боже, а це Черчилль. Це Черчилль точно так, оце Черчилль і є.
Ольга говорить, кури в родині стали домашніми улюбленцями і антидепресантами. Сідали на руки, дозволяли себе гладити. Через три тижні знесли перше яйце.
Я зрозуміла, що з'їсти я їх не зможу. Ну от не зможу, понімаєте? Даже як вони оклигають, як вони обростуть пір'ям, як вони трохи наберуть того ві, ну, ваги, але ну, ну не зможу.
Дві курки померли, залишилася одна – Черчилль. Курка не молода, скільки років ще проживе, жінка не знає. А поки що її підопічна, каже Ольга, раз на місяць несе по одному яйцю. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.